Всім привіт! Ви на каналі Барбариска, з вами Барбариска. Та сьогодні я нарешті можу сказати те, що ми зробимо огляд з вами на ось таку фігурку Pomni з Amazing Digital Circus.
Упакування кольорове у стилі цифрового цирку та зроблене з дуже міцного та надійного картону. Цю фігурку я точно буду зберігати в цій коробочці.
До речі, з нами буде відкривати Зубл, вона позаду, я надіюсь, її видно. Давайте перейдемо до розпаковки. Хочу сказати те, що упаковка справді дуже гарна і якісно виконана.
Дуже приємно, що тільки як ти відкриваєш коробочку, ти вже бачиш для себе знайомих персонажів.
Справді дуже гарно. Боже, мені вже не треба, не терпиться потримати цю фігурку в руках, тому що... О боже. Вау. Це все. Це просто вау. У мене немає слів, народ.
Також в комплект ішла ось така картка. Ну просто дуже гарна, немає слів. Та з двох сторін виблискує на світлі.
Ця фігурка точно коштує своїх грошей. Вона неймовірно якісна, неймовірно гарна. Та, як я вже казала, то я повторюся ще раз, те, що саме упакування, його виконання дуже гарне. І для фанатів ці фігурки просто, я рахую, треба збирати їх всю колекцію, бо це реально дуже круто. Це тепер, мабуть, моя улюблена фігурка. Я буду рада почути вашу думку про цю фігурку в коментарях. Напевно, з колекції, з цієї колекції я б хотіла собі ще б Кейна, тому що він реально прикольний тут зроблений, мені подобається. А ви підпишіться на мій канал, тому що тут багато класних розпаковок. І не тільки розпаковок. Лайфстайл, ді ай вай штучки, це все про мене, це все тут. Так що залишайтесь з Барбаріскою. Вам всім до зустрічі. Бувайте!